Це моя дорога на роботу. Пів восьмої ранку. Сороки стрикочуть щось там. Базар вчинили якийсь. Акації с- цвітуть, вони такі духмяні, ой, там, як в раю. І оці квіточки такими плантаціями. Ой, ранок, який ранок чудовий, сонечко. А там воно цілий, ціла алея акацій. Сонечко, тепленько вже, боже, вже травень, середина травня, мій улюблений місяць. Ну, бо я в ньому народилася, звісно. <laughs> Як же інакше. Краса, краса.